Всім мої вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас. І знову в мене є така красота для вас. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. І знову я до вас. І знову я до вас з таким шикарним посудом. На дворі в нас дощ. Дощ вже йде м, три, а може чотири години. А тут тишина і красота. І з ручкою я до вас. І з ручкою. Я буду знижувати по чуть-чуть ціни. Не знаю, чи на все, але на деякі речі буду знижувати і вам показувати. І буду знижувати разом з вами тут при вас, бо я нічого сама не роблю, бо я весь час не встигаю сама щось робити. Добре, добре, не буду багато говорити і не буду на, е, на тім посуді довго зупинятись. Бачите, як блискає? Чуєте? Чуєте? А вже давненько не, не блискало і не гриміло. Може, так до години часу не гриміло. І знову гримить і блискає. Чуєте як? Але світло ж аж вікна трясуться. Так? Природа є природа, мої дорогенькі. Надіємося, що все обійдеться, що все буде добре. Добре. Приступаємо і будемо з вами робити знижки. Так, і почну я вам показувати те, що в мене є отак по порядку, не буду я нічого забирати. Отаке тріо, шикарне, біле-білесеньке, то є Німеччина з позолотою, абсолютно ніде немає ніякої втрати золота, абсолютно нічого ніде немає. Отак я вам показую, так воно і є. Так воно гарнезно і є. Е, чашечка ручечку має таку зручненьку, от ручечка зручна, приблизно десь йде на двісті сімдесят — двісті вісімдесят грам, так як я запам'ятала, якщо неправильно я щось кажу, то я перемірюю, бо мені так здається, може я й докладно не пам'ятаю. Йде таке блюдечко, бачите, так само, ніде нічого немає, ніде пошкодження, ніде втрати, абсолютно нічого ніде немає. Все дуже гарненько, все дуже гарненько. І йде Така пиріжкова тарілочка, бачите? Отака йде пиріжкова тарілочка. Шикарна, шикарна, шикарна. Все йде дуже докладно. Е, то йде в нас е, Германія Томас. Германія Томас. І йде під сто шістдесятим номером п'ятсот гривень. сто шістдесятий номер п'ятсот гривень. Пиріжкова тарілочка в діаметрі має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, так як я запам'ятала. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Так, так і є. сто шістдесятий номер п'ятсот гривень. Ну, вона була дорожча, я ціну знизила. п'ятсот гривень. Отаке тріо. Тут вам покажу, що я маю такий соусник, новенький, гарний, має таку кайму в клітинку. Бачите, отака йде кайма в клітинку по кругу. Він йде новенький, на такій тарілочці, все в нім новесенький, він приблизно десь йде, ну, ну, може на п'ятсот грам, а так то взагалі-то, напевно, що на чотириста, бо ж так ніхто не наливає до повного чогось, якогось соусу чи там що, не знаю. Не знаю. Е, Баварія, Германія, клеймо Баварія, Германія. І йде під п'ятдесят третім номером двісті п'ятдесят гривень. Я ціну знижу на двісті гривень. От двісті гривень. Такий шикарний німецький соусник. Таких цін вже не буде, і я по такій ціні не куплю. Але, але так є. Отакий шикарний соусник. А тут показую вам, що я маю такий збаночок з такою гарнезною ручкою, такий кофейний, з відтінком, бачите, має такий рельєф. Сюди має довкола така гарна ручка вигнута, викручена з такою розочкою. Йде отака розочка. Ну, отак все гарнесенько зроблено. Поверху має такий, також такі, таку ніби хвильку. Бачите, отак ніби зроблено хвилькою, чи то такі, як пелюстки. То таке мені виглядає, як якісь такі, як пелюстки. Е, новенький, абсолютно вам там не видно, бо там мені показують, що там темно, але абсолютно е, такий з баночок новенький. Скажу, скільки він має висоти. Зараз, зараз. Висоти має двадцять один сантиметр. двадцять один сантиметр. І йде він під шістдесят п'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. шістдесят п'ятий номер двісті п'ятдесят гривень такого з баночка. Я на нього ціну знижу.
Буде шістдесят п'ятий номер двісті гривень. шістдесят п'ятий номер двісті гривень. Ну, от такий гарненький збанок. А тут я вам покажу дві фігурки, таких я вже показувала. Така парочка, гарненька. Такий парубок і має е, таку корзинку. Корзинка. Мені виглядає, що так, то корзинка, то не є мисочка ніяка, то є корзинка. Корзинка з виноградом. Все так докладно зроблено. Він, от, бачите, в такому фракові, на якомусь пеньочку, чи що то називається, чи як називається, то, е, то в нього піджак, може, може і піджак, може, я не, не скажу як. Не скажу як. Ну, така парочка, напевно, що йде вісімнадцятого століття або дев'ятнадцятого, не можу сказати. Я в тому мало розбираюсь, але так вам кажу, як є. Не важка, не важка, але все докладно зроблено. От все в тих фігурках докладно зроблено. Такими косами, такий бант має зав'язаний, тут так само є такі, така, як ніби хлястик такий ззаді, навіть видно, що ніби з гудзичками там, бачите, рукавчики такі з манжетом і з гудзичками. Ну, все зроблено, все зроблено делікатно, от делікатно, тут так само такий бант зав'язаний, все докладно. Скажу, скільки та фігурка має висоти. Вони ніби йдуть так, як в парі, знаєте, але хто собі як захоче, так собі може і викупити. Хтось захоче одну, я нічого не маю проти, в неї буде одна. Е, йде під, е, зараз, зараз, йде, о, висота має майже дев'ятнадцять сантиметрів. От майже дев'ятнадцять сантиметрів, там без якось три міліметри, без три міліметри. Ну так докладно не можу, бо то мішає, то мішає. І йде така фігурка під чотирнадцятим номером, я ціну знижу, шістсот гривень буде. чотирнадцятий номер шістсот гривень от такої фігурки. Отака красота. Вони йдуть без клейма. Вони йдуть без клейма. Не знаю, хто то виробник, чи то Італія, бо вони придбані в Італії, ці фігурки. Оці фігурки придбані в Італії. І така йде ще Мадонна, така дівчина, бачите, вона так само з кошечком, але в неї кошечок повний з квітами. В такому розкішному платі, в капелюшку. Коси в неї такі йдуть хвилясті, і плаття зроблено такими зборочками. Ну, така паняночка. Красота. Красота. Все збережене, пальчики, все, все, все збережене, ніде нема ніякого пошкодження, абсолютно. І вона йде чуть нижче. Вона йде чуть нижче. Вона має Зараз скажу вам, ну, може, може, не, не, не можу сказати. вісімнадцять з половиною, або вісімнадцять, або вісімнадцять з половиною, або вісімнадцять. То навіть видно, що той парубок трошки вищий, а вона трошки нижча. І вона йде, е, є такі, е, тут не клеймо, але тут є такі, бачите, такі, як етикеточки. Е, під п'ятнадцятим номером також е, шістсот гривень. Також ціну знижу шістсот гривень. п'ятнадцятий номер шістсот гривень отакої фігурки. Так вони йдуть чотирнадцятий і п'ятнадцятий номер по шістсот гривень. Що той парубок, що та дівчина, принцеса, чи як її назвати, чи Мадонна, чи принцеса, чи панянка. А тут показую таку тірину. Я вже її показувала не один раз, вона йде новенька, такими квітами, таку, має таку декольку, таких, ну, ніби цвіт якийсь, ну, яблуневий, не яблуневий, не знаю, але мені здається, що так, з добротними ручками. Кришка йде таким куполом. Бачите, кришка йде таким куполом. Дві декольки тих з одного і з другого боку. Такі ніжні, ніжні. Ручка на кришці така зручна, все йде новеньке. Всередині вона все новесенька, має таку смужку позолоти довкола, позолота вся збережена, все-все докладно зроблено. Йде вона, мені здається, так, знаєте, такими як пелюстками, так як гранчасто, такими ніби пелюстками відділено все. Е, приблизно десь йде на дві, ну, може, дві з половиною немає літри, а, а може і має, не можу сказати. Ну, от не можу сказати. Е, і клеймо. Хто як захоче краще, щоб я м, заміряла, я заміряю і все скину вам на Viber. І йде е, клеймо Італія, то є Італія. І йде під п'ятим номером тисяча гривень, п'ятий номер вісімсот гривень. П'ятий номер вісімсот гривень такої тірини. Я ціну добру е, знизила, добротно знизила, не знаю, як там, але от вам так кажу, що п'ятий номер вісімсот гривень. Отака краса. Ще я вам покажу такі тріо. Ще отакі тріо шикарні, з такою розою чи з такою трояндою. Новеньке, новеньке. Вся позолота на місці, дуже гарне. От дуже гарне, шикарні, шикарні речі.
Чашечка також має ручечку зручну. На ручці позолота тільки з одного боку, всередині позолота така ширша смужка позолоти. Таку декольку має трояндочки, ну такої шикарної, великої з одного боку і з другого боку. Ну, чашечка приблизно, може, десь йде на сто вісімдесят, ну, сто дев'яносто, двісті грам вона не має, то точно. І йде таке блюдечко, бачите, йде чуть-чуть воно хвилькою, має такий рельєф, бутони, три бутончики, розочок. Позолота вся, широка позолота, вся збережена, навіть не повторюють, бо позолота вся на місці. І йде така пиріжкова тарілочка. Так само з такими бутончиками і така всередині роза з бутонами, з листям, все таке докладно, ніде нічого, ні потертого нема, ні нічого, абсолютно. Так само йде такою хвилькою, з таким рельєфом. І позолота також вся, вся, вся на місці. Все дуже гарно. Е, то є, то є м, Германія, не скажу. Е, Германія, Баварія, не скажу, яких років. От не скажу, яких років, бо сама не знаю. І йде під п'ятдесят дев'ятим номером п'ятсот гривень. От ціну знизила п'ятсот гривень. п'ятдесят дев'ятий номер, п'ятсот гривень такого шикарного, гарного, з розою тріо. Зразу пишу п'ятсот гривень. Ось така красота. Ну, а тут показую знов так, якщо маю дві парочки, мені цих залишилось. Їх було цілий набір, але лишилось тільки дві парочки. Також з такими розочками, з такими бутончиками. Новеньких. Дві парочки йдуть новенькі. Чашечка ручечку має зручну. Йде по кантику така, не по кантику, а отак така тоненька смужка позолоти, і ще йде такий ніби напил золотом. Все новеньке, все новесеньке, без клейма, без клейма. І таке блюдечко, трошки глибше. Так само має отакі бутончики, менші, більші, і так само йде така позолота, такий напил позолоти і така тоненька смужка позолоти. Е, йдуть без клейма, я на них ціну знизила була. Далі не можу знизити, бо то ну, неможливо вже. Четвертий номер двісті гривень. Четвертий номер двісті гривень. Отакої парочки. Їх є дві, новенькі. Чашечка приблизно, е, можливо, і немає вона двісті грам, можливо, і немає, можливо, вона має десь сто вісімдесят, сто дев'яносто. Я не можу сказати, бо я не заміряла. Але як хтось захоче, то я замірюю і все вам докладно напишу.
Так, тут покажу такий молочник. Бачите, такий ж або соусник може бути, або молочник може бути. Ну, такий делікатний, делікатний. Отакий делікатний йде молочник з такою е, вишневою каймою, з позолотою. Бачите, от сюди йде кайма, а сюди так само мені виглядає, що ніби так, ну, так як ніби кайма. Все так докладно, йде таким гарбузиком. На такій ніжці, вся ніжка в позолоті, новенький, немає ніде нічого, ніякого ні сколика, ні нічого, трошки йде фігурно. Е, тонкий молочник, не є грубий, легкий, ручка зручна йде вся з позолотою. Бачите, от вся йде з позолотою, все делікатно. І приблизно, приблизно десь на триста на триста п'ятдесят грам. І йде то у нас Англія, клеймо йде Англія. І йде такий молочник, ну, соусник, молочник, мені здається, що молочник, а хто собі як розуміє. шістдесят другий номер, чотириста п'ятдесят гривень. шістдесят другий номер, чотириста п'ятдесят гривень. Ціну знижую на нього, чотириста п'ятдесят гривень. Отак. шістдесят другий номер, чотириста п'ятдесят гривень, такого делікатного молочника. Ну, делікатна річ, знаєте, і отаку річ мати, то також то воно собі десь колись користується не на кожен день. Ну, але як хтось, хто як користується, може бути і на кожен день, все таке. І йде таке блюдечко, блюдечко йде окремо, але воно, ну, напевно, що від одного набору чуть-чуть йде хвилькою, так само має таку кайму з позолоти, із такого бордового кольору. Колір такий, знаєте, е, йде як з спілої вишні. То не є малиновий, то такої, мені здається, мені здається, то не малина, то такої, як з спілої вишні. І йде таке блюдечко так само, точно так само Англія. От точно так само йде Англія і йде під шістдесят третім номером сто гривень. Ну, на блюдечкові нема куди знижати ціну, абсолютно нема куди знижати, бо тому що, бо тому що вже його така ціна. Тому що така ціна його. А зараз покажу вам таке блюдо. Бачите, яке гарне блюдо. Йде такого молочного кольору, чуть глибше.
Шикарна річ, така шикарна річ. Блюдо має такі букетики, ну, з розочок жовтих, якихось таких квіточок і голубеньких, листочки, ну, такі гарненькі букетики. І йде, йдуть букетики з золота, все з позолоти. Бачите, от також йдуть таких чотири букети з позолоти. Багато рельєфу, бачите, який рельєф, ну, багато його є, що золото обведене так, як ніби рельєфом. Бачите, от йде з одного боку, з другого боку, дуже багато рельєфу, от дуже багато рельєфу. Фігурно, фігурно, докладно, нічого немає, ніяких сколиків, ніяких тріщин, тільки має чуть втрати золота, потертість є золота. Це я точно вам хочу сказати. Всередині, де букети, потертості немає, все збережене докладно, все ціленьке, але має потертість золота так по кантику. По кантику. Бачите, от я вам показую, не всюди, але там, де я вам показую, то є втрата золота. Можливо, воно не було в користуванні, можливо, від того, що воно по базарах, знаєте, то ж речі не йдуть з магазину нові, але йдуть з барахолки. Всі речі йдуть з барахолки. Так вам, ну, так воно є, знаєте, з коробок, столів, ну, вони замотують в газети, хто в що. Ну, переважно вони замотують в газети. От я не бачила, щоб ще вони щось замотували так докладно. Вони замотують собі в газети і скажу вам, що вони тими речами чомусь так, тим посудом так кидають, ніби тут, знаєте, як то, як то мішок з бараболями, чи там що кинув, а збилося, збилося, не збилося, ну і не збилося. Я не розумію, чому так. Я не розумію, чому так. Хоч вони їм сказати, ну як, щоб там е, якихось десять злотих чи п'ять злотих там зробили знижки, ні в якому разі. Ні в якому разі. І все. Е, в діаметрі тридцять один з половиною сантиметр. В діаметрі тридцять один з половиною сантиметр. Так, добре я заміряла, може не добре. Мені здається, що добре я заміряла. Так, тридцять один з половиною сантиметр. І то у нас є Баварія, не скажу, яких років. От не скажу, яких років, бо таке йде клеймо. Ну, напевно, що десь років ще п'ятдесятих, а, ну так, ну навіть не шістдесятих, це ще, певне, п'ятдесятих років е, таке блюдо. Але воно докладно збережене, все делікатне, на тих квітах потертості немає, ні на золоті, ні на таких квітах, тільки має от по кантику е, десь чуть таку потертість. Так є. Е, я на нього зроблю чуть знижку. Йде воно Під шістдесят першим номером я, я вже робила знижку, не знаю, як воно далі вийде, але шістдесят перший номер тисяча вісімсот гривень, шістдесят перший номер тисяча сімсот гривень. Навіть я зроблю ще знижку більшу, тисяча шістсот гривень. От, не знаю, що мені там, як воно там буде, але от тисяча шістсот гривень. Все, другої ціни не буде. Це вже пішла, певне, у другий бік. Рахунок пішов у другий бік. Ну, але як є. Ну, таке шикарне блюдо. Дійсно така річ, знаєте, ну, можете собі на, як, і на свята собі там, ну, не на кожен день, ну, але хто, хто, я ж не можу сказати, хто там переглядає, хто для чого хоче. Але таке блюдо шикарне, от шикарне блюдо. А хто має таку красоту? Десь на комоді, десь, десь ще десь, з чимось поєднати, то є така шикарна річ. Шикарна річ. І наостанок покажу вам таку фігурку. Бачите, на дерев'яній підставці. Така шикарна фігурочка. Не знаю, з чого вона зроблена, чи то є камінь, чи то з чого, не знаю, але вона чуть тяжковата така, нелегесенька. Ну, як порівняно, але не є така дуже легенька, чуть-чуть має такої ваги. Е, така дівчинка з таким гарним котом, бачите, колір йде такий молочний. От йде такий шикарний молочний колір. Не знаю, чи то вона є служанка, бо мені здається, що зав'язаний фартушечок, така хустина зав'язана, служанка ніби якогось дев'ятнадцятого століття. Коси йдуть такі хвилькою. От все так докладно, все так докладно зображено. Ніде нема ніякої втрати, ні на вушках кота, ні ніде, ні навіть тут на фартушечкові зовсім нема втрати, щоб десь були якісь сколики, якісь там десь кусочок десь відлетіло, абсолютно нічого немає. Скажу вам висоту тої фігурки. Фігурка йде по висоті вісімнадцять сантиметрів, може там на два міліметри вище, не можу сказати. І йде під шістдесят сьомим номером, я ціну знизила п'ятсот гривень. шістдесят сьомий номер, п'ятсот гривень. Отакої гарнезної фігурки. Дійсно гарна. Ну от дійсно гарна, вона новенька. Вона новенька, така шикарна фігурочка. Ну от і все. Що могла, то сьогодні вам показала. Знижки зробила, наскільки могла, мої дорогенькі. Ну от наскільки могла, настільки зробила знижки. Знаєте, хочу вам сказати, речі дорогі, і речі треба було звідти припровадити, так як будемо говорити по-простому. І за все треба платити. За все треба платити. Більше неможливо ті знижки робити. Ну от неможливо, тому що і так вже, напевно, що пішло в другий бік, Напевно, що. Але не важно, не важно. Знаєте, колись я торгувала на базарі, і я так віддавала, бувало, не тільки я одна, не тільки я одна, так робили, так робили, що м- краще навіть по тій ціні, по закупочній ціні, або навіть чуть і втратив, але вона річ не стоїть в тебе, і вона, гроші пішли по колу знов. Гроші пішли знов по колу. А як от тримати і трястися над тим, і от ні, ні, бо воно так о, коштує, чи воно там навіть дорожче коштує, то не добре. Я от вже вам говорила колись, хто мене дивиться постійно, той знає, що я е, не люблю, коли речі довго лежать і, і затримуються, і ти їх е, над ними будеш трястися, ніде нічого не уступиш, бо того, що, бо того, що ти нічого того не будеш мати. Так є, так буває. На чимось так, на чимось так, на чимось виграв, на чимось програв. Ну, то є така робота. Нічого не зробимо. Добре, добре. А тепер дякую вам. Дякую вам щиро за ваше терпіння, за ваше розуміння, мої дорогенькі, за ваші уподобайки, за ваші коментарі, за підписки, за вашу підтримку, що ви так мене щиро підтримуєте. Дякую вам, мої дорогенькі. Дякую вам безмежно. Я постійно вам дякую, постійно вам дякую. Вибачте мене, кому не відповідаю. Ну, часом є, що не напишу на коментар відповідь. Вибачте мене. Я стараюсь, я стараюсь вам всім відповісти. Небагато, бодай хоч пару слів, але я стараюсь вам відповісти. Зрозумійте правильно, вас багато, а я одна. Вас багато, і пишуть мені, і, і пишуть, телефонують. Дякую вам, дякую, що ви мене не забуваєте. Дякую, що ви за мене згадуєте е, в любі, е, в любі свята, які є, на Viber, е, на меседжер. Е, ну, хто куди може, то звідти мене вітає. Я щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, що ви за мене пам'ятаєте, мої дорогенькі. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.